Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. По запрошенню своїх друзів, от біля мене зараз Галина Сергіївна стоїть, я приїхав в місто Борисполь для того, щоб знову ж таки допомогти колишнім пайовикам К С П Бориспільська відновити правду. В чому суть проблеми? Суть проблеми є в тому, що ось зараз подивіться, будь ласка, зібрання пайовиків К С П Бориспільського. Друзі, я сьогодні перебуваю в місті Борисполь. Ми сьогодні зустрілися з колишніми працівниками К С П Бориспільського. Ми продовжимо розгляд тих проблем, які є. І от зараз я хочу дати слово Галині Сергіївні. Вона якраз розповідає про проблему, яку треба буде сьогодні вирішувати.
Значить, з дві тисячі десятого року і до, до дві тисячі дев'ятнадцятого ми ходили толпою і по сорок чоловік, і більше на сесію, чуть ли не кожну сесію, щоб вирішити нам оцю проблему. Забудовані паї міською забудовою. Дуже велику роботу зробили депутати, е, представники влади. О, значить, були рішення, розпорядження, маса документів було. Ну і все-таки зупинилися на міській раді. В міській раді за це дуже з якоїсь причини вз-, появився в секретарях Годунок Ярослав Миколайович. Яким чином він там, він довіра виборців там, кажуть, і на депутата не тяне. А тут секретар. І все, що ми подавали, воно не попадало туди, куди треба. І не вирішувалось наше питання. І в кінці, значить, уже і земельні ділянки, і документи, які, кажуть, були подані, щоб взамін отримати десь якусь компенсацію, якісь, кажуть, земельні ділянки. І щезли земельні ділянки, щезли і, і ці, і документи невідомо де. От. А тут ще так війна. О, коли обрали Зеленського, ми й до Зеленського звернулися. І він приїжджав сюди в Борисполь, він, кажуть, якоби дав так понять нам, що все-таки щось воно должно в нас мінятися тут у Борисполі. О, та тільки він поїхав, все почалось на круги своя. Та сама корупція, ті самі договорняки. І в такий спосіб я сиділа, сиділа, війна. Нерозумно подавати, кажуть, безпокоїть, тому що ще ж тільки почалась вона. От. А все-таки я пішла, зимою пішла. Прийшла, то мені вже зразу у приймальний тут, е, де ме-, де у-, заходжу, сказали, що голови немає. Я добре знала, що він є. Я пішла з заявою, пішла з вопросами. Дайте нам відповідь, куди ділися наші земельні ділянки, куди ділися документи. От.
Але мене прийняли дуже холодно. Там, де стояло телебачення, де у приймальний, о, значить, там мене не прийняли. Вийшли ми на вулицю. От, а я прийшла з заявою, що мене опаленням, з опаленням мені там наробили, боргів якихось, щось мені попідписували від мого імені документи. І в мене такі борги, що я їх оплатити не могла. Я прийшла, хотіла звернутися до голови й до депутатів. І в заяві своїй все розписала, заява є.
Значить, Галина Сергіївна підготувала певне звернення тут до президента, до прем'єр-міністра, до депутата Верховної Ради. Це ваш округ, який тут у вас є, депутат, дев'яносто восьмий.
дев'яносто вісім.
І, в принципі, как би, головне звернення зводиться до того, щоб все ж таки Зеленський розібрався в питанні те, що є по землі у вас. І ви ж, ну, не тільки по землі, да.
І не тільки по землі. І відношення до нас.
І все ж таки якимось чином вплинув на те, щоб в даній ситуації покращити вашу ситуацію стосовно землі. Ну, ви самі знаєте, є закон про продаж землі.
Щоб від нашого імені дурні не робили.
Ну, в тому-то, в тому-то і справа, щоб за вашою спиною ніхто нічого не продавав, тому що в даній ситуації все, це дуже важко. Наскільки я розумію, двадцять восьмого числа буде сесія, да?
Так.
І ви хочете на сесії ці питання підняти, щоб депутати якимось чином прийняли рішення.
Звичайно, а що? Нам приховувати нема чого.
Так уже ж порядок денний складений на двадцять восьме число.
Ну, яка різниця?
Це з руки можна тільки подати.
Ні, ну ви розумієте, в будь-якому випадку є голос громадськості, який має право
Да, да.
Віктор Володимирович.
подати заяву, висунути вимоги і...
Я з вами згоден.
Віктор Володимирович. Ми, я лічно і мої близькі, значить, плануємо так, щоб нам навіть на сесії, бо нам заткнуть там рота, не дадуть слова сказати, щоб на сесії нас підтримали, щоб нам дали захист. Бо я з сесії можу й додому де дойти, вже по мені пуляли, так а скільки ще ж. От. Якщо ми, якщо ми йдемо за правду, то треба, щоб ми були захищені. О, хай дадуть якусь нам допомогу в цьому. Є же журналістів повно. Хай озвучують оце, хай Зеленський знає. Зеленський сюди не приїде і не захистить нас.
Йому нема коли.
Ну, зараз війна, как би, то тому не для цього.
І, да.
Війна на його теж валиться.
Е, я що тоді пропоную? Е, треба просто подати заяву, щоб вони створили комісію по вас. Це перше, саме головне. Щоб створили комісію, залучили представників К С П до розгляду питання, щоб вони підготували це питання і винесли його на сесію. Е, я так думаю, що двадцять восьмого ніхто слухати нікого не буде. Тому треба буде подати просто звернення, щоб вони створили комісію по К С П Бориспільське, залучили вас до цього і розглянули.
Ви подивилися, друзі, що зібралися пайовики К С П Бориспільське, які сьогодні доручили Галині Сергіївні, щоб вона все ж таки це питання, яке кажуть, подала до міського голови. Ми сьогодні обговорили це питання, підготували певну заяву. Ось вона, ви бачите, ця заява. Ми подали цю заяву. Зараз ви бачите, як ми її подаємо.
Я тоді сейчас.
Да, приходьте, ми подивимося, що є, тоді будемо дивитися.
Хорошо.
Іру набрала, да? Да. Іру набрала.
Іра, спустись, будь ласка, до нас, а тут до нас прийшли документи подавати з камерою.
А я телефонувала тільки.
Щоб потім ці документи не зникли десь, бо це дуже важливі документи.
А, ось даже є витяг до этого.
Один екземпляр ваш, а другий, де копія, це наш.
Щось є.
Там про створення комісії.
У межах, у межах що це написано?
Техпаспорт ось. Ну, це на хату.
Глибицької та Іванківської.
Будинок.
Будь ласка, зараз вам по кадастру подивимося, що там є, що немає. Тримайте поки все.
Це наш екземпляр. А може там от десь, ну так, щоб от на місці, на місці було написано прийнято. Ну, от обично тут пишуть. Да, ось тут, ага, о, я тут, да. До міського голови Борисенка з проханням, щоб все ж таки поставили край тому тій незаконної забудови, яка сьогодні йде на землях пайовиків К С П Бориспільське.
Сказати, хочу сказати велику вдячність Віктору Володимировичу Колбанцеву, іншим, які нам допомагали. Ми майже добилися свого. Та остався в нас один не, недороблений кусок роботи. Забудовані паї ніяк не можемо вирішити це питання. Сьогодні пайовики, оці, кажуть, потерпілі, просять мене, щоб я продовжила це. Здоров'я нема вже, важко нам усім. Нам би якийсь спокій, але його немає. Тому спасибо Віктору Володимировичу, спасибо громадському контролю, колись помогли нам зарплату отримати.
Чому такі проблеми, не знаю. Невже не пора вже, кажуть, звернути увагу, що кожен буде старий, кожен не матиме здоров'я і захоче спокою. Не мине ж нікого це. Але ми оце терпимо таке, терпимо таку наругу над собою. Спасибо цим людям, які нам допомагають.
В даній частині ми вимагаємо на виконання вимог України, закону України про звернення громадян, створити певну комісію із числа депутатів, а також членів виконкому та пайовиків К С П Бориспільська для того, щоб розібралися щодо незаконної забудови, щоб вирішили всі проблеми, які сьогодні підняті, щоб подивилися, хто законно, хто незаконно будує. І якщо там щось незаконне, щоб ці питання обговорили і вирішили все це законним шляхом, потім, можливо, це питання винести, як кажуть, на сесію. Значить, ми вимагаємо, щоб розгляд даної заяви відбувся в присутності пайовиків К С П Бориспільське. Для цього ми надали відповідні контактні телефони і надали також контактний телефон адвоката, який буде допомагати К С П Бориспільське. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. До зустрічі, друзі. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.